Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ось так краще, найкращий зірковий таролог для всіх, а також авторка амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя. Але не просто так, а завдяки трансформаціям, які ви проходите. Тому записуйтесь, Боже, і додавайтесь в мою групу Telegram. Там крутий контент, обіцяю, вам сподобається. Також на цьому тижні амулети. Моє саме цінне і саме круте, що може бути у вашому житті, на них знижки, тому що я хочу допомагати людям і тим, хто хоче мати амулет, є для цього всі умови, мінус сімдесят відсотків. І так, дивимось, що відбудеться на протязі десяти днів в вашому житті. Тут щось у вас, якась ситуація стоїть на місці, да, і нікуди не рухається. Да, Ханочка, це я собі сама кажу. Да, що цей віночок я купила ще в Києві до війни. Це хендмейд. Він тоді такий дорогий був. Пам'ятаю, тоді віддала вісімсот гривень, розумієте? Так, але дьявол тягне, дівчата, і вас, і його. Чомусь так зорі запалали. Бачите, яке тяжіння велике? Так. Тут карти кажуть, що дьявол тягне. Але ви розумієте, що була хитрість, була обман, були маніпуляції, було те, що ви наповнювали чоловіка коханням, а він все це не цінував. І зараз ситуація висить між вами, вона нікуди не рухається. Але десятка пентаклів, що це мається на... А, ха-ха-ха-ха-ха. На протязі десяти днів ви можете увійти в, в те, що почнете будувати стабільні надійні відносини з цим чоловіком. Бо він вам запропонує десятку пентаклів. Це брак, це народження дітей, це те, що він буде заробляти гроші. Так, він тут до вас їде, сонечки мої, очікуйте. Але єдине, що майте, він має дуже багато, що тут таке у мене? Ілюзій і фантазій, дівчата. Він то до вас їде, але з якимись... Він все не бачить так, як воно є по життю. Так, тут карти кажуть, він таки їде з егоїстичним посилом. Тобто він на перше місце ставить те, що хоче він. Так. Він розбив вам серце, бо вів себе по дураку. Ви пішли, кохаючи із цих відносин. Тепер він хоче проявитися, але не проявляється. Він тут, до речі, ще й злиться на вас. Чому так сталося, да? Чому ви йому далі енергію свою не даруєте? Тому він тут хоче до вас проявитися, але не проявляється, але почне.
Король жезлів. Він прийме рішення, я йду. До кого? До вас. Так. І він, до речі, до вас прийде, як він вважає, з тузем пентаклів, з тузом. Тобто з, так, з такою пропозицією, або в такому вигляді. Ну, тобто, дівчата, готуйтесь, ви очманієте. Тому що ви це не очікуєте. Він до вас прийде, знаєте, як оце золотий долар, чесно. Або таку пропозицію зробить, наче він золотий долар. Так, так. І ви будете тут, ви будете, до речі, буде з вами якби боротися за це, що подивись, який я. І що? Ну що, карти кажуть, що він вам, що все це буде по справедливості. Він вам запропонує, тут його ведуть вищі сили, брак, вінчання. Так, тут карти кажуть, що він тут боровся з якимись зовнішніми обставинами, е, от взагалі з цією ситуацією, яка між вами склалася. Він тут захищав свої особисті кордони, тому що, ну як же з цим боровся? Я ж чоловік, якби я не можу, якщо я на це піду, що зі мною далі буде? Паралельно заробляв гроші, але кохання, воно є кохання. Тобто воно пересилило, він розуміє, що він вас кохає. Так, вас, до речі, він вас бач, бачить етою, верховною жрицею, жінкою, яка має круту інтуїцію. У нього кохання до вас палихає, і він до вас якимось подарунком прийде, запропонує вам брак. Те, що я казала, це станеться на протязі десяти днів. Так, зараз у нього великі душевні переживання, тому що йому без вас дуже погано. Так, він каже, я король пентаклів. Він каже, я вже стабільний, я вже надійний. Може, він такий і був. Може, це, до речі, це може бути ваш чоловік у когось, а у когось чоловік іншої жінки, бо вас багато дивиться. Чи варто йому довіряти? Карти кажуть, ну у вас взаємне кохання. Ну і що, що взаємне кохання? Ви страждали, він страждав. І що? Ви для нього жінка емоційна, енергійна, сексуально приваблива. Він тут вас ревнує. У, у когось, знову таки, виходите, якщо у нього є родина, виходите в коханках. Тому що королева жезлів, вона ще випадає і як в, так, в такій безпосередньо, що таке з моїми картами, чому вони попереплутувались. Я гадаю, тільки розклад роблю тільки прямими картами. Окей. Окей, дайте пораду моїй дівчинці, що їй робити з цим королем жезлів, як його зустрічати. Зараз, мабуть, зберу всі карти.
Як моїй феєчці зустріти цього короля жезлів? Підкажіть, вищі сили. Ну, як кажуть? Кажуть, зустрічайте його як переможеця. Покажіть, що ви сидите на, ну, на коні, умовно кажучи, що ви, ви є переможеця, і ще як. Аркан суд. Що ви все оцінили, переоцінили, так. Що він хоче вас утримати. Аркан смерть, але все закінчено. Він дуже довго до вас йде після паузи. Дуже тут він кудись уїжджати міг, так, захищаючи свої кордони. До речі, тут міг навіть місце життя, місце проживання поміняти. Так, він король мечів, чоловік з минулого. Він холодний, відключив своє серце, такий незадоволений, може рубанути, сказати, зробити боляче. Але почуття у нього є, хоч він їх скриває, бо він живе за принципом «я знаю, не відчуваю». Він за вами підглядає, майте на увазі. Він розум... ну, він розуміє, що ви верховна жриця, що ви непроста жінка. Дуже скоро він проявиться десять днів. Так. Але карти кажуть, майте на увазі, він таки маг, він може переслідувати свою мету, тому він може хитрувати, маніпулювати і обманювати. Кохання спалахне, він розуміє, що щасливий тільки з вами був, а ви пішли з цих відносин. Могло бути у когось і він пішов. Але ви королев, е, але тут у когось міг піти через свою жінку, а у когось він каже, що але ти все рівно для мене моя дружина, якщо ви дружина. Або він зрозумів, що зразу розумів, що ви жінка для стабільних і надійних відносин. Тут у когось третій фактор є, дружина, бо ієрофант випадає сто відсотків, а у когось він це розуміє. І остання карта вам. Щастя в коханні. Карти кажуть, ось до вас іде перемога, ви будете щаслива в коханні. Добре, карти кажуть, запам'ятайте, ви імператриця, тому як би там з ним не склалося, ви будете в родині, у вас будуть діти, якщо захочете, і, і гідний чоловік. Єдине, дівчата, добавляю від себе, не поспішайте. Дайте строк, мінімум шість місяців, подивіться, що він буде робити. Тому що кохання є, я вірю, але чоловік заради кохання, отримання може наговорити, наобіцяти багато.